Добрий день, діти! Тема сьогоднішнього заняття – види вогнищ. Навряд чи навіть в одноденному поході група обійдеться без багаття. В поході воно необхідне в першу чергу як джерело тепла, без якого неможливо ні приготувати їжу, ні обігрітися, ні просушити одяг. Визначаючи місце для багаття, слід керуватися правилами протипожежної безпеки. Не можна розводити багаття в зоні хвойного молодняка, серед сухостійних дерев, високої сухої трави, очерету. Земля під багаттям сильно прогрівається, тому не слід розводити багаття ближче, ніж в п'яти-шести метрах від дерев, чагарників. Місце для багаття треба очистити від сухої трави та листя. Для надійності можна обкласти багаття камінням, але слід мати на увазі, що деякі камені при сильному нагріванні лопаються і можуть стати причиною травми. Якщо є старе вогнище, треба багаття обладнати на ньому. При розведенні багаття на лузі, узліссі, на траві слід попередньо зняти дерен, скласти його в стороні, полити водою. Перед відходом з біваку повернути дерен на місце і також полити. Можна багаття обладнати в ямі, де воно буде приховане від вітру та сторонніх очей. Під час походів, в залежності від пори року та від погодних умов, застосовують наступні типи вогнищ. Курінь – найпростіший і найпоширеніший тип багаття. Над розпалом поліна складаються під нахилом, спираючись одне на одне верхніми кінцями. При такій конструкції вогню полум'я виходить великим і дає сильний жар. Цей тип вогню використовують для швидкого обігріву людей, просушування одягу, освітлення табору, кип'ятіння води або приготування їжі в одному відрі або чайнику. Недолік – швидко прогорає та вимагає великої кількості дров. Якщо потрібно варити їжу в декількох посудинах, то користуються типом вогнища криниця. Криниця. Два поліна кладуть паралельно на короткій відстані одне від одного. На них упоперек ще два і так далі. Така конструкція по зовнішньому вигляду нагадує криничний зруб. Вона забезпечує добрий доступ повітря до вогню, і поліна горять рівномірно по всій довжині. Багаття дає широке полум'я та створює хороший жар. Тайгове вогнище використовується для приготування їжі під час дощу. На товсту колоду з підвітряного боку викладаються віялом п'ять-вісім дров, які просувають по мірі згорання. Таким чином розміщені дрова сприяють швидкому стіканню води і не дають можливості промокнути полінам. Це багаття належить до економних, воно може довго горіти без постійного підкладання дров, дає тепло в одну сторону, тому незамінне для обігріву при ночівлі.
Зіркове. Для влаштування такого багаття необхідні товсті сухі дрова. Поліна складають на гаряче вугілля з усіх боків одним кінцем до центру по радіусу. Горіння в такому вогнищі відбувається переважно в центрі. По мірі згоряння дрова підсувають ближче до центру. Нодья. Для такого типу вогню заготовляють поліна, очищають їх від гілок та сучків. На двох колодах, які кладуться за основу, робляться затеси з одного боку на всю довжину. Потім їх кладуть щільно одне біля одного на землі, затесаними сторонами одна до одної, і з зовнішнього боку фіксують кілочками. У зазорі між ними вздовж накладають розпечене вугілля. Після того, як добре розгориться, зверху кладуть ще один стовбур. Нодья поступово розгорається і горить рівним яскравим полум'ям декілька годин без додаткового палива. Регулювати тепло вогню можна, розтягуючи нижні стовбури. Багаття дає багато тепла і мало диму. Нодья розгорається повільно, але горіти буде всю ніч. Фінська свічка. Для влаштування цього багаття знадобиться лише одна колода пів метри в довжину та двадцять-тридцять сантиметрів в діаметрі. Колоду треба розколоти в довжину на чотири частини, потім розчистити майданчик, встановити її вертикально, а між ними хрест на хрест на дві третіх висоти перекласти гілочки однакової ширини. Щоб частини колоди не розлетілися під час горіння, їх зовні необхідно зафіксувати кілочками. В центрі потрібно розпалити розпал. Полум'я від запаленої фінської свічки виходить яскравим, високим і інтенсивним. На такому багатті можна готувати їжу, поставивши прямо зверху на торці колод. Недолік. Після вигорання серцевини конструкція стає нестійкою, колоди завалюються.
Кожен учасник походу повинен мати свій особистий запас сірників у водонепроникній упаковці або запальничку.
Робота біля багаття вимагає уваги і дисципліни. У будь-яку погоду, навіть у спеку, чергові біля багаття працюють у взутті, в одязі з довгими рукавами, в головних уборах, обов'язково в рукавицях. Довге волосся треба прибрати.